З,
Домашнє насильство в мене офіційно, я перший раз із батьком моїм покійним звернулися, ну, правда, в усній формі до селищного голови десь в дві тисячі восьмому році, а в судові процеси з дві тисячі вісімнадцятого року.
з племінником, да?
Спочатку з моєю сестрою, тому що вона намагалася, от, як вона отримала незаконно, я вважаю, все батьківське майно, да, я, я не, не заважала їй, бо в мене...
Угу. Хоча, якщо не було заповіту, то ви мали отримати.
Ні, заповіт був, але не на все майно, тільки на будинок, а все решта, що належало батькові, я не знаю, як вона отримала. Я десять днів тому отримала відповідь з Міністерства юстиції, що я відмову не писала, отже я є теж власником майна, але свідоцтво власності вже видано сестрі.
Про яке майно ви це, ви це кажете, крім будинка?
Ну, там іще йдуть сільськогосподарські забудови. Е, також була земля, е, землю вона мала би успадкувати тільки ту, яка під будинком. Але вони під погрозами, вірвавшись до мене об одинадцятій годині ночі в будинок в дев'ятнадцятому році, сказали, що якщо я не підпишу всі потрібні папери, вони мене запхають у ванну, залиють кислотою, змиють в каналізацію. От, звичайно, викликали потім мене до суду, і я в суді підписала всі папери стосовно землі. І належна частка землі, яка була в батька, я всю її гордо віддала їм.
Під примус.
Разом зі мною від домашнього насильства всі ці роки потерпає моя донька, яка була розлучена, моя онука. Всі ці роки ми жили чисто на мою пенсію і на зарплату моєї доньки. Вона працювала на двох роботах, отримувала півтора оклада. Робота в неї була з восьмої ранку до дев'ятої вечора. Тобто практично весь час з онукою була я. І при таких позиціях е, оскаржити, поскаржитись поліцейським, що мій племінник образив мою онуку, що він хотів на неї наїхати мопедом, автомобілем, нацькував собаку, плюнув на неї, мені поліцейський відповідав, що це має робити мама, від мене такі заяви не приймаються і ніяких дій, щоб посприяти нашому захисту, не вчинялося, крім формальних і фіктивних відписок. Викрадали мою доньку, обробили її, мабуть, клофеліном з подругою, вивезли її, я не знаю куди, в невідоме місце, але я вже знаю куди, тому що я її шукала майже добу. Коли знайшла, в неї був дуже високий тиск, потім дуже низький, майже три доби. Швидка майже не від'їжджала від мене, я її весь час викликала. Звернутися в поліцію я хотіла, мені племінник підійшов і сказав, якщо ти така і сяка, це зробиш, ти подивишся, що з тобою буде. Коли перший раз в двадцятому році я викликала поліцію, Він підійшов до моєї доньки і сказав, що ти забула, як тебе прокатали, можемо прокатати знову.
А ви досі живете з племінником, да?
Ну, з вчорашнього дня я їх уже не бачу. А так, да, так, так.
А до цього, да.
Ну, просто ще навіть коли мій батько був живий, і якби власник живий, да, будинку, він собі приїжджав туди на вихідні, на чотири, на три дні з компаніями, могло бути тридцять-сорок чоловік. Тобто вони гуляли ночами, веселилися так, як їм було потрібно, а батько тихо, так, так, так.
Використовували ваш будинок як дачу літню там собі.
Вони могли там і постріляти, і попити, і покурити, і бульбулятори, які в них там були, дільничий наш бачив. Але він сказав, я не буду фіксувати, це приватна власність, в мене немає дозволу на то, доступу немає і тому подібне. <clears throat> Також <laughs> громадянин Росії, колишній мій зять, і до сьогоднішнього дня погрожує, правда, в інтернеті моїй доньці. Він за всі роки жодного разу не спитався, як його донька. Він тільки шле погрози моїй доньці. Він свій час служив в миротворчих військах, в десанті, тобто він може в будь-яку хвилину бути призваний. Він шле смски з загрозою, що він приїде, буде нас мочити, що ми укропи і тому подібне. Поліція ніяк на то не реагує, місцева влада тільки сміється. Донька зараз позвалася про позбавлення батьківських прав на нього. Це за чотири роки перший раз її спробу задовольнили. Ті роки відмовляли. Але тепер повстало питання, наші місцеві депутати не бачать, половина із них не бачить доцільності позбавлення батьківських прав громадянина Росії стосовно дитини. Вчора до мене виїздили представники районної військової адміністрації, замісник, плюс поліцейський, начальник відділку Немирівського, плюс ще багато інших працівників соціальних відділів, соціальних працівників із захисту прав дитини. Виїздили до мене додому, ознайомилися з документами, ознайомилися із планом нашої забудови, з нашим майном, все, що в нас є. І всі в один голос сказали, що так, порушено повністю судовою системою всі права. І в поділу, і в виділі, і що є дійсно домашнє насильство, яке не визнавалося роками.
Якої ви сьогодні задачі намагаєтесь добитися своїм голодуванням? От коротко, в кількох реченнях.
Ну, звичайно, я розумію, що не зможу ніяк вплинути на ситуацію, але я можу надати розголосу і звернути увагу на, на ситуацію, тому що я розумію, що подібних може бути е, ситуацій дуже багато. Когось от чисто по майну, в когось просто домашнє насильство, яке не визнають, але люди потерпають. А в мене сталося так, що всі ці питання всі напали на мою родину. І ось ми роками з цим боремось.
Роками. І я хочу просто звернути увагу суспільства, що є такі проблеми, що не можна відвертатися і огороджуватися, тому що їх треба вирішувати. І вирішувати на самому початковому етапі, коли це ще можна зробити. Тому що така бездіяльність поліції в свій час неправильно відреагували. Навіть коли признали, що є домашнє насильство і була адмінка і стаття сто сімдесят три частина два двічі, воно жодного разу не було занесено до єдиного реєстру судових розслідувань. Мені невчасно дали відповідь і позбавили мене можливості позватися до суду. І це домашнє насильство, воно було не наказано. І воно тепер процвітає. Просто наша влада такою роботою, не знаю, українською, вона дає можливість процвітати злу, а його треба знищити.